Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у другій половині вісімнадцятого століття». Отож, чи хочете ви дізнатися, хто був останнім гетьманом козацької держави? Це Кирило Розумовський, який був призначений на цю посаду за наказом імператриці Єлизавети Петрівни. За час правління гетьман збирав старшинські з'їзди, генеральні зібрання, провів військову та судову реформи, здійснив перепис населення, планував відкрити в Батурині університет та зробити гетьманську владу спадковою. Але нова імператриця Катерина Друга перекреслила всі плани гетьмана і в тисяча сімсот шістдесят четвертому році ліквідувала гетьманську владу. Управляти землями Гетьманщини стала друга малоросійська колегія на чолі з Петром Рум'янцевим. Перше, за що взявся Рум'янцев, це великий опис Малоросії, тобто перепис населення. Згодом посипалися укази та розпорядження Катерини Другої про ліквідацію полково-сотенного устрою на Слобожанщині, знищення Запорозької Січі, ліквідація полково-сотенного устрою на Лівобережжі, указ про закріпачення селянства, видано грамоту про вольності дворянства. Всі ці заходи призвели до зникнення козацької держави, ліквідації козацьких прав та вольностей. А що робилося в цей час на землях підконтрольних Речі Посполитій? Найперше згадаю про Коліївщину, гайдамацьке повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років. Почалося все з того, що король Понятовський під впливом російської імператриці Катерини Другої зрівняв всі релігії. Це обурило польську шляхту, яка обстоювала інтереси католицизму. Ота шляхта виступила проти короля та його співпраці з Росією, утворивши Барську конфедерацію. Але увесь їхній гнів вилився не на короля, а на уніатів та православних. Вони почали чинити розправи з греко-католицькими та православними священниками, нападати на храми та монастирі, переслідувати мирне, некатолицьке населення. От і гайдамаки вирішили покласти край цьому свавіллю. Очільниками повстання були Максим Залізняк та Іван Гонта. Повстання охопило Київщину та Брацлавщину, але зрештою було придушене. А далі сама Річ Посполита опинилася на шляху до своєї загибелі. Сусідні держави Прусія, Австрія та Росія почали її між собою ділити. Що ж було з українськими землями, що були підконтрольними Речі Посполитій?
За першим поділом тисяча сімсот сімдесят другого року Австрія захопила Галичину і за окремим договором у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році приєднала Буковину. Росія за другим поділом тисяча сімсот дев'яносто третього року приєднала правобережну Україну, а за третім поділом тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року – Волинь. Та це були не єдині територіальні надбання Росії у цей період, адже вона вела війни з Османською імперією. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році за Кучук-Кайнарджийським договором Росія приєднала землі на півдні України між Дніпром та Південним Бугом. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія захопила Кримське ханство, а за Яським договором тисяча сімсот дев'яносто першого року приєднала землі на півдні між Південним Бугом та Дністром. Як бачимо, наприкінці вісімнадцятого століття українські землі входили до Росії, Австрії та Османської імперії. Серед пам'яток архітектури та мистецтва доби Покровська церква у Києві, Троїцький собор у Новомосковську, собор Святого Юра у Львові, Андріївська церква у Києві, Успенський собор Почаївської лаври, ратуша у Бучачі, палац Кирила Розумовського в Батурині, скульптурна група Юрій Змієборець, слов'янського Мікеланджела, Пінзеля. Серед діячів науки та культури зверніть увагу на Івана Григоровича Барського, архітектора доби козацького бароко, Артема Веделя, видатного композитора та співака, і, звичайно, на Григорія Сковороду, філософа та педагога, автора ідеї сродної праці.